Війна на Сході та економічна криза стали основними викликами для вітчизняних аграріїв цього року. Аби вижити в складних умовах, виробники мають покращувати якість своєї продукції, а експортери шукати нові ринки збуту. На міжнародній конференції «Ведення агробізнесу в Україні. Перспективи дві тисячі п'ятнадцятого року», організаторами якої виступили Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агенція «Агрі-Івент», провідні фахівці галузі зазначили, наразі пріоритетним завданням експортерів є диверсифікація ринків збуту.
Ми довгий час були заручниками одного ринку. Ви бачите, чим це закінчилось. Тому диверсифікація – це є одне з напрямків нашого, нашого руху в майбутніх періодах. Диверсифікація, прагнення торгувати з якомога більшою кількістю країн.
Основні ринки збуту мають бути не в Європі. Нам треба дивитися на Азію, нам треба дивитися на багаті нафтові країни Африки, такі як Нігерія, наприклад. Нам треба дивитися на інші ринки, Ближній Схід. Нам треба сконцентруватися на тих ринках, де є зростаючий попит на продукти харчування в силу того, що є зростання заробітних плат і доходів громадян.
Окрім пошуку нових ринків, Україні варто вирішувати й інші проблеми в агросекторі. Зокрема, долати корупцію. Однак для цього необхідно провести реформи в податковій системі та силових структурах. Таким досвідом з українськими колегами поділився заступник міністра сільського господарства Грузії.
Налоговая инспекция, которая прямо связана с сельским хозяйством, силовые структуры, это все были удачные реформы, и в какой-то мере это и отражалось на администра-, административные органы, которые работали в сельском хозяйстве. Понимаете, грузинский опыт, опыт хороший, но есть и там очень многие моменты, которые надо дорабатывать.
Фахівці ринку сподіваються, наступний рік для агросектору стане успішнішим. Чекають на збільшення квот від Є С в рамках автономних торговельних преференцій, на збільшення обсягів виробництва м'яса та молока, а також на ще більший урожай зернових.